Привіт! Ви на каналі Rozum, мене звати Ярослав, і зараз я розповім вам про дивовижну і при цьому елементарну настільну гру «Картолінія тварини». Це в нас гра від двох до восьми гравців, і кожен з гравців перед собою викладає чотири картки, тобто це в нас розклад на трьох гравців. Картки ви викладаєте в закриту і одну картку в центр у відкриту. На ній є три параметри, ви на ній бачите зображення тваринки, її тип і середня довжина цієї тваринки або її зріст без хвоста, її середня вага і середня довжина життя. І ви вибираєте, за яким параметром ви будете грати цієї партії. Давайте цієї партії, яку я вам покажу, ми зіграємо за її довжиною. В правилах цей параметр називається середній розмір. В мене тут лежить варан. І я ось вважаю, що в мене є жирафа звичайна, і що вона буде довшою за варана. Тому я викладаю тут. Якби я думав, що розмір жирафа менший, я б викладав її тут. Я викладаю і відкриваю. Тут п'ять і шість метрів, це більше, ніж два і сім метрів. Тобто е, картка залишається тут. Наступний ходить цей гравець і викладає їжака з цієї сторони, тому що він думає, що їжак буде менший за варана. Він відкриває, і їжак у нас двадцять чотири сантиметри, це менше, ніж два і сім метрів. Ну, такий малесенький середній статистичний їжачок. Тепер ходить цей гравець, і він, наприклад, сумнівається, і він думає морську корову розмістити тут, між вараном та жирафом. Він вскриває морську корову і рівно вгадує три і п'ять метрів. Блін, я вам хотів показати варіант, де він не вгадує. Давайте сипа білогривого розмістимо ось тут, і його буде довжина один метр. Так, один і нуль п'ять метра сип білоголовий повинен був би тут бути, ось в цьому місці. Я допускаю помилку. Якщо ви її розмістили неправильно, ця картка скидається, то ви додаєте собі до своїх карток ще одну додаткову. Ходить наступний гравець і викладає там богомола як найменшу тваринку сім сантиметрів. Ого, який великий богомол. І ви так граєте, ви запам'ятовуєте на початку партії, хто був першим гравцем, і ви так граєте по колу, і у вас оця картолінія все розростається, і все складніше стає грати. І в тому раунді, де хоч один з гравців позбувся усіх своїх карток, він перемагає, якщо він єдиний гравець. Якщо ж декілька гравців позбулися всіх своїх карток, вони добирають собі по одній картці і продовжують грати. Таким чином, намагаючись перемогти і здогадатися, хто де картку викладає. Давайте якраз діграємо оцей раунд до кінця. Я походив, цей гравець викладає, людина звичайна, вона точно менша, ніж два і сім метри, більше, ніж двадцять чотири сантиметри. Десь так. Середній зріст метр сімдесят два. Я десь так би і вгадав. Цей гравець думає, що слон взагалі більше, ніж п'ять і шість метрів, певно. Ні, напевно, менше. І думаю, що менше. шість метрів. Не вгадав. Бере собі бджолу. Так, я думаю, що чорна садова мурашка менша, ніж богомол. Викладаю її сюди. чотири міліметра.
Крихітна мурашка. Цей гравець ходить. Е, видра річкова. Він її викладає. Він думає, що вона менша, ніж людина, і більша, ніж їжак. Так, сімдесят сантиметрів. Цей гравець перемагає. Так, ви граєте кожної партії, але тут величезна кількість цих тварин, просто якась бомбезна. При цьому тут якісні картки, і тут прикольна залізна коробка, в яку ці картки дуже зручно вкладаються. Мені подобається, як тут оформлений цей органайзер в цій грі. Плюс тут багато регравальності, ви насправді можете багато партій грати тільки за одним параметром, але на кожній карті цілих три параметри. Є і розмір тварини, і її вага, і її середня довжина життя. Тобто це прикольний процес для того, щоб пофанитися просто і швиденько в щось зіграти. А також, насправді, цю гру можна використовувати, щоб побільше дізнатися про різноманітних тваринок, які тут дуже гарно зображені на цих картках. Ось така в нас чудова настільна гра «Картолінія тварини». Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на наші соціальні сторінки в описі до цього відео, для того, щоб не пропустити вихід новин та наступних відео про настільні ігри від видавництва «Rozum». Пока-пока!